Цигану зразу.
Питання у нас, чому ви проводили тут перезавантаження станції, створили без документів?
Я не мав шансу іншого. Чекати на документи, це треба було чекати, поки Львів завалиться сміття, може хтось дасть документи. Ми звернулися з офіційним листом в мерію на голову міста, на заступника. Ніхто, окрім районної ради, ви бачили ці документи. Не дали нам, ми просили хоча б погодження. Ми розуміли, що проекту ми не встигаємо зробити, всякі умови витримати теж не встигаємо. Влаштовувало єдине, що це є там далі і відстійники каналізаційні, тут йдуть стоки також, бо був прорив, ми це бачили. І влаштовувало те, що близько тут немає десь до кілометра.
Що такого не може бути, немає тільки дві офіційні точки перезавантаження сміття. Це є самоуправство, це є порушення закону, це є викид твердих побутових відходів в екологію на території міста, це є інфільтрати, які просочуються через то все сміття. І та земля тут буде невідомо скільки років токсична і взагалі.
Ви знаєте, як інші такі точки б облаштовували, такі як отут?
Таке неможливо робити.
Основа не земля мала бути, а бетон. Власне, або якась інша, щоб в землю це все не падало.
Я розумію, так, бачите, ми використовуємо щебінь, ми підсипаємо тут, щоб воно Я розумію, так.
Ну, але дивіться, падав дощ, та? Простий приклад. Вночі падав дощ, сміття лежало, все пішло в землю. Все, більше тут нема що.